Усім привіт! Сьогодні говоримо про тих, хто працює у видавництві, про професії видавництва або видавничі професії. Дуже часто плутають, хто, де, чим, як займається. Про себе я чула численні варіанти, хто я є, і, в принципі, я з усіма погоджуюсь, бо людина, яка організовує процес, вона так чи інше трошки є різною професією. Насправді, класично вони не змінилися. Ключові професії редакції – редактор, коректор, верстальник, дизайнер, художник. Змінилася сама суть професії. З'являються нові книги, з'являються нові форми, з'являються нові способи і жанри. І людина, яка редагувала тексти книги, приміром, двадцять років тому і зараз, вона має володіти трошки іншими навичками. Не зовсім, звісно, але трошки іншими. Я не буду говорити про різновиди редакторів, вони можуть бути різними, залежить від профілю видавництва. Класично і дуже непогано, коли редактор профілізується як той, що працює з перекладними текстами, той, що працює з навчальними текстами, текстами для дитячої книги, публіцистичними, текстами дорослої художньої літератури або науковими текстами бізнес-спрямованості. Бо це все різний досвід, різне відчуття стилю і так далі. Щодо верстальників, вони так само. Хтось більше профілізується на верстці, макетуванні чорно-білих книг, книг з формулами, схемами, графіками. Хтось, навпаки, дуже добре працює з ілюстрованим рядом і вміє там макетувати. Дизайнери – це окрема справа. Дизайн обкладинки, дизайн макету, веб-дизайн – це вже теж професія видавництва, бо дуже багато чого потрібно створювати. Дизайнер, який працює з рекламними матеріалами, це окрема стилістика і окремі навички. І художник так само, той, який може працювати для навчальної літератури, там одні вимоги. Той, який працює для дитячої, особливо з книжками раннього віку, там окрема аудиторія. І той, хто оформлює обкладинки для аудиторії дорослої, третя. Тобто жанровість і різноманіття тут дуже велике. Крім спеціалістів профільних, ті, які концентруються в якомусь виді робіт, звісно, є адміністрація, є управління. І це може бути головний редактор, провідний редактор. Одна із молодих тем – це менеджер проєктів. Чому молодих? Бо тут інтегрована функція. Головний редактор працює з якістю текстів макету книг, провідний редактор працює з Над організацією технологічного ланцюжка, відстежує всі етапи виготовлення проєкту. Менеджер проєкту – це та людина, яка генерує проєкт, створює ідею, створює команду для реалізації цього проєкту, спілкується з замовником, клієнтом і передає цей проєкт уже у готовому вигляді. Це може бути і фізична книга, це може бути електронний продукт, що завгодно, з чим може працювати цей менеджер. І це доволі нова професія, я її дуже люблю. І е, іноді стимулюю, щоб вона створювалася, бо це, на мій погляд, прогресивний стиль менеджменту, коли є інтеграція. Хто в кого діти ходять в школу, зараз це теж там тенденція, тренд, бо через взаємозв'язки ми краще, краще розуміємо предмет. У видавництві є не тільки редакція. Видавництво редакцією не завершується. А зараз навіть у маленькому видавництві буде людина, яка займається маркетингом. Таке таємниче слово, досі по-різному розуміють, що таке маркетинг. Насправді, як ви його в себе облаштовуєте, які ви завдання ставите для просування продукту, піару, марки, вашої компанії, місії працівника, ту функцію людина або колектив людей, команда людей будуть виконувати. Найбільше нових, молодих, цікавих професій саме у маркетингу. Івент-менеджер, піар-менеджер, сі ем ем-менеджер, продакшн-менеджер і так далі, так далі, так далі. Скрізь буде слово менеджер. Чому? Бо ці назви професій, вони прийшли до нас з англійської мови. А там, коли ви будете дивитися бізнес-літературу або читати бізнес-ділову англійську, ви будете бачити, що скрізь є оця приставочка. Бо це люди, які реалізують процес. Вони не самі завжди його виконують. Маркетинг завжди, вірніше, частіше за все, це стимуляція процесу, це контакти, це організація якоїсь дії, рідше це реалізація чогось. Крім цієї структури, буде ще структура виробництва або просто людина, яка за це відповідає. Не типографія. Пригадуємо першу відеолекцію, де я розказувала різницю і як це все відбувається, не типографія, а людина, яка спілкується з виробниками, транслює наш продукт для того, щоб він фізично був виконаний. Це зараз ключове. Виробник, менеджер з виробництва тільки тоді, коли видавництво створює фізичний продукт, який тримаємо в руках. Якщо видавництво профілізується на діджитал-продукті, там цієї людини нема, там іде все через ай ті-технології. Там трошки інші працівники працюють, і вони теж, до речі, у видавництві є. Завжди є людина, яка обслуговує систему, яка контролює, щоб вона працювала, і створює якісь такі штучки, які допомагають нам швидше рухатися. Такі собі системні облікові або програмні роботи, які нам допомагають щось створювати. Вони фізично не існують, не існують, але існують у мозку наших комп'ютерів. Крім цього, ще є збут.
Збут, який продає, доставляє наш продукт до полиць, де зможе його побачити наш споживач. Це теж може бути структура різного роду менеджерів. Якщо це велике видавництво, таке як наше, то профілів надто багато. І робота з крупними дистриб'юторами, і робота з мережами, і робота з роздрібними магазинами, і робота з прямим клієнтом, інтернет-продажі, залучення аудиторії освітньої спільноти і так далі, і так далі. Це може організовуватися і залежить від того, для кого працює видавництво. Я б розділила блоки цих професій, які є у видавництві, на ось таких три кульки. Це професії розвитку, довгострокова дія. Це ті професії, це ті люди, які думають далеко або трошки далі наперед, і вони спрямовують вектор, вони вловлюють тренди, вони формують майбутній імідж видавництва вже зараз, щоб ми розуміли, куди ми йдемо і чому ми туди йдемо. Вони придумують нові технології, вони шукають нові способи вираження, вони шукають нові форми продукту. Це люди, які розвивають, це професії і люди, які розвивають. І насправді вони можуть бути в усіх структурах, і в редакції, в маркетингу особливо, звісно, і в збуті, якщо ми формуємо новий канал збуту, і у виробництві, звичайно, ми залучаємо нові технології, ми шукаємо нові форми, і ось тут працює креативник цієї сфери. Це професії реалізації, коли ми безпосередньо щось створюємо. Це люди, які дуже добре знають свій фах, дуже добре знають, що робити так, щоб результат вийшов якісний і нормально перейшов на інший етап. Це ті самі професійні редактори, професійні верстальники, професійні дизайнери, які абсолютно точно розуміють, як це треба зробити. Це той самий професійний маркетолог, який чітко зробить аналітику ринку і дасть нам зворотний зв'язок з проєкту, чи спрацює він чи ні. Це той самий виробник, який чітко знає профілі типографії і куди той чи інший продукт треба відправити, щоб його зробили з тією якістю, як нам потрібно. Це той самий менеджер збуту, який чітко знає технологію, чітко знає процес документообігу і розуміє, якому клієнту що потрібно поставити від специфіки залежачи. Це люди, які конкретно реалізують ем, свою дію. І є професії інтеграції і управління, організації, мотивації. Це люди, які створюють процес, об'єднують ланцюжки розвитку, ланцюжки реалізації для того, щоб дійти до кінцевої мети. У топ-менеджмента мета може бути глобальна, поява на якомусь новому ринку, розвиток нової великої або маленької групи товарів, відкриття нових торгівельних марок. Там, це завжди такі цілі не одного дня. Трошки нижче вони можуть подрібнюватися на більш тактичні, і кожний осередок він організовує вже своїх спеціалістів або ті групи, які працюють над метою, щоб її досягти. І, як ви бачите, функції професії розвитку – це креативність, це а чому б і ні? А чому б не зробити ось так? Це завжди пошук нових ідей. Ці люди просто фонтанують, іноді їх навіть хочеться спинити, дайте ще працювати ті ваші ідеї, які вони у вас виникли шляхом мотивації їх збудження. Люди, які реалізують, які, які реалізують дію, вони мають знати свою професію, вони мають знати вимоги, вони мають знати, що робити. І тому цим людям потрібно завжди говорити, що вони мають зробити в кінцевому результаті, і вони вам чітко це зроблять. Основна вимога до професій, які організовують, це вміти підібрати саме тих спеціалістів з потрібними навичками, з потрібними вміннями, з сумісними психологічними характеристиками і, що далі найважливіше, змотивувати, об'єднати їх для єдиної мети, для єдиної цілі, щоб цей ланцюжок сам потім запрацював і ви отримали свій результат. Отже, видавництво – це дуже жива, цікава, динамічна структура. Зараз тут поступово з'являються ще більше нових професій, особливо якщо структура розвивається, відкриває нові суміжні десь якісь напрямки. Не обмежуйтесь уявленням, що працює три людини і що вам потрібно бути тільки грамотним. Грамотним потрібно бути, в принципі, всім. Ви можете проявити різні свої здібності. І коли ви вибираєте собі професію, навіть не завжди це може бути у видавництві, це може бути і в будь-якій іншій сфері, прислухайтесь до себе, вивчіть себе, що вам ближче. Креативувати ідеї і постійно експериментувати, і навіть йти на ризик. Навпаки, зосереджуватися на тому, що ви добре вмієте робити, і шліфувати ці навички, поглиблюватися в цю професію, або мотивувати і об'єднувати людей для того, щоб разом щось створювати. Це різні здібності, і абсолютно всі вони потрібні для того, щоб працювало підприємство, працював бізнес, працювала наша країна. До наступної зустрічі!